Бажаю здоров'я, любі друзі! Скажу відверто, мені дуже не хотілося би знову порушувати тему 129-ї бригади ТРО, принаймні до кінця війни. Але які є ще варіанти, коли Вілкуляка активно намагається реалізувати свій ганебний план, і ніхто, підкреслюю, ніхто не заважає йому.
Перш за все.
Так, я чудово розумію, що ці мої відео не сильно впливають на якість життя мародерів. Але й мета моя трошки інша. У першу чергу це показати їм, що не всім індиферентно, що є ми з вами, люди, яким не байдуже на те, що вони роблять із нашим містом та нашими захисниками. Так, на жаль, нас небагато, але це все одно більше, ніж нуль.
Это надо тоже понимать.
Розумієте, коли один покидьок умовно гвалтує беззахисну жінку, а всі інші люди проходять повз, заплющуючи очі, чи отримавши від нього 500 гривень, дякують йому, то злочинець розуміє, що може продовжувати робити це досхочу. В даному випадку жінка – це наше місто, а покидьок, ну, я думаю, ви зрозуміли, про кого мова.
Здравствуйте.
Зараз з подачі Вілкуляки було усунено від управління 129-ю бригадою ТРО легендарного полковника Сіньковського.
Інколи складається таке враження, що хтось з нетерпінням чекає приходу сюди руського міра. Не буде цього.
Замість нього тимчасово призначено пана Дмитра Остапенка, який, за наявною інформацією, дотичний до лояльних до Вілкуляки військовослужбовців. Якщо точніше, йдеться про пана Олега Ляденка, який від самого початку війни забув про мирне життя, покинув величезні статки та політичну діяльність та пішов захищати батьківщину, за що йому, звісно, велика вдячність. Можливо, якось окремо розповім вам про пана Ляденка, адже це дуже цікава особистість. А зараз лише нагадаю, що пан Олег Ляденко був із Вілкулякою в одній політсилі, від якої балотувався до міськради та отримав мандат. Тобто вони добре знайомі із Сашком і, за моєю інформацією, мають гарні стосунки. Та менше з тим. Давайте спочатку розповім, хто такий Сіньковський і що мені про нього відомо. Юрій Олександрович народився 16 червня 1970 року у Кривому Розі. Навчався у Київському Суворівському училищі, отримав вищу військову освіту за спеціальністю інженер з експлуатації колісно-гусеничної техніки. З 1987 по 2004 роки проходив військову службу, займав посади командир механізованого взводу, командир гранатометного взводу, командир механізованої роти, заступник командира батальйону з бойової підготовки, командир механізованого батальйону. З березня 2014 по березень 2015 року був заступником командира з бойової підготовки батальйону «Кривбас». На виборах до Дніпропетровської обласної ради 2015 року балотувався від партії «Укроп». 2022 року був призначений командиром 129-ї окремої бригади територіальної оборони. Перш за все, Сіньковський – це військовий, за якого не соромно, адже це його свідоме рішення захищати нашу державу. Він пішов на війну не задля власного збагачення, не задля піару чи якихось політичних балів, а саме задля того, щоб боронити Україну від ворогів. І тут, я вважаю, і заритий собака, адже через довіру до політичних хвойд зараз він і має проблеми в житті.
Это ж как раз
За моїми підрахунками, політичні хвойди надурили Сіньковського щонайменше тричі. Принаймні це ті рази, коли я це бачив. Першого разу це було, коли друг Сашка Вілкула Микола Колєснік у 2015 році насцяв вуха Коломойському та Корбану і отримав від них гроші на розбудову політичної партії «Укроп». Гроші, за моєю інформацією, Сашкин друг витрачав на власні потреби. А от політсила розвивалась дуже кволо, бо ціль була відтягнути голоси на виборах та бути типу в опозиції, але насправді мати шкурняки із Сашкою Ровним, ну і іншими.
Ну,
Зараз фанати пана Миколи можуть збудитись та обурюватись, буцімто я намовляю на чесну людину. Але давайте ми разом пригадаємо ось цей фрагмент, чи ось цей, а потім ось цей.
За інсайдерською інформацією, працюючи на регіоналів, саме Колесник вербував тітушок.
Поясню це так. У пана Миколи ніколи не було чіткої позиції, а лише бажання власного збагачення і політичні амбіції. Він хотів бути важливим, крутим та багатим, намагаючись всидіти на декількох стільцях. При цьому, звісно, йому потрібне було фінансування.
На 10 миллионов долларов.
Спочатку гроші давав Сашко, потім Коломойський.
Да.
А зараз знову Сашко.
Да.
І йому байдуже, хто буде фінансувати і що для цього треба робити. Головне, щоб свято не закінчувалось.
Мягко говоря.
Тут ще дуже важливо пригадати 2014-2015 роки, коли Сіньковський пішов на війну, а пан Микола разом з шестірками Вілкуляки, різними поліщуками та іншою пи***тою шестерив на Сашку і намагався вплинути на протестні настрої в Кривому Розі.
А Микола Колесник, як то кажуть, перевзувся в повітрі. З регіонала та тітушковода перетворився на патріота і борця з сепаратизмом. І такі політичні аперкоти він робив не раз. Справжній політичний хамелеон.
Тоді була дуже велика ймовірність, що мешканці нашого міста на вилах витягнуть мародерів Вілкуляк із міської ради. І Сашка готовий був платити будь-кому будь-які суми, аби зберегти можливість грабувати наше місто. Ну і пан Микола, звісно, був тоді дуже доречним.
К сожалению,
Ось, до речі, архівне відео, на якому ми з вами бачимо зрадника Поліщука і нашого так званого героя-десантника пана Миколу, який тоді ще не носив бороду, як його шеф не носив шапочку.
скатился по всем позициям до самого последнего уровня.
Уявляєте собі парадокс. Спочатку пан Микола за гроші Сашка приходив на Криворізький майдан, щоб бити протестувальників, а згодом, натягнувши картуза десантника, в цих самих протестувальників брав гуманітарку і віз її в зону АТО, щоб вдавати себе патріота. Зараз патріот-десантник чомусь перекваліфікувався в аеророзвідника, хоча навіть не знає, як коптер вмикається. При цьому чомусь в десант піти він не схотів.
Нічого такого, просто
Важлива ремарка. Пан Микола має божий дар переконання. Непідготовлені морально люди з легкістю потрапляють у цю пастку. Він дуже активно, як в нас говорять, сцить у вуха і змушує повірити у будь-яку маячню. Саме тому, я переконаний, у 2015 році йому вдалося втертися в довіру до полковника Сіньковського і переконати його балотуватись від партії Коломойського до облради. Пану Миколі потрібні були люди в партії та демонстрація бурхливої діяльності, щоб Коломойський продовжував виділяти кошти. А пан полковник Сіньковський дуже добре розбирається у військовій справі, але погано розуміє брудну політику, тому довірився гіпнотизеру Миколі та досить довгий час був в його орбіті. Другого разу пана Сіньковського кинув член іншої політсили, син фермера, який успадкував від батька величезні статки, за рахунок яких фінансував в Кривому Розі політсилу «Слуги народу». Цей фермер думає, що він дуже розумний, кмітливий та винахідливий, тому хоче примножити те, що йому лишив батько, а в першу чергу не втратити майно. Він, заручившись підтримкою пана Сіньковського, задурив йому голову та покликав на сесію райради, на якій порушувались два питання, одне з яких було важливим для Сіньковського, а інше для фермера-фастівця. Сіньковський думав, що його кликали задля відстоювання виділення приміщення для нашої ТРО. А насправді ж фермеру була потрібна фізична підтримка у вирішенні питання із землею, якою колись незаконно володів його батько, а в той момент він намагався залишити її собі. Адже депутати тоді хотіли цю землю у жадібного фермера забрати та передати законним власникам. Я випускав на цю тему відео, якщо не дивились, обов'язково передивіться, але попереджаю, відео тоді я робив російською. Мені, до речі, зараз мої старі відео геть не подобаються. Українською, я думаю, краще.
Ну, звичайно.
Ну і в третій раз пана Сіньковського надурив король обману, перевертень та мародер Сашка Ровний.
Потому как раз члены нашей команды.
Це геть не дивно, бо він вміє брехати не гірше, ніж його шестірка пан Микола, а в деяких моментах навіть краще.
Это все реально.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, наше ТРО було геть малим і не таким потужним, як зараз. У той самий момент величезна кількість волонтерів та простих громадян активно долучались до розбудови нашої тероборони. Люди давали все, що в них було. Хтось грошима допомагав, хтось необхідними речами або фізичною силою, копав окопи чи тягав мішки з піском. У той момент Вілкуляка лише вдавав бурхливу діяльність, саботуючи все, що було в його силах.
Не буду говорить, но очень близко.
Він змінив свою думку лише тоді, коли до нього в гості завітали місцеві добрі люди із власною зброєю і повідомили йому, що він не встигне дочекатись, поки в місто зайде ворог, адже його відправлять на зустріч із Кобзоном раніше.
Война все спишет.
Так от, поки мешканці Кривого Рогу самотужки будували оборону свого міста, Саша Ровний добирав черевики іншого кольору, щоб зручно сиділи на нозі та не натирали. І лише коли він перевзувся, тільки тоді прийшов до полковника Сіньковського та почав брехати, що вся допомога, яку отримало ТРО, була саме від нього та під його керівництвом.
В 5 утра
Звісно, зараз може виглядати, наче я виставляю полковника ідіотом, якого може надурити будь-яка шваль. Ні, звісно, він не ідіот, але ви, якщо ніколи не спілкувалися із патологічними брехунами-мародерами, то ніколи не зрозумієте, із ким пан Сіньковський мав справу. Обидва Сашка і Коля – це такі брехуни, яких я ще ніколи не зустрічав в своєму житті. Остап Бендер би позаздрив, я вам говорю.
Спасибо.
Циганки-гадалки мають в них повчитися, як брехати і видурювати у людей гроші, бо вони в цьому неймовірні професіонали.
Спасибо.
У Сіньковського була лише одна ціль – розбудувати оборону Кривого Рогу. Якщо для цього треба було потоваришувати із лисим чортом в шапочці, чи дідьком з бородою, чи гобліном з полів, не має значення, аби місто було в безпеці. А наші захисники цілі, здорові, споряджені та готові кришити русню.
Дуже хотілося, щоб батальйон працював в сприятливих для цього умовах.
Так, дивлюсь по часу, щось ми з вами затягнули як для одного відео. Пропоную розділити цю тему на дві частини. У другій частині я вам конкретно розкажу, чому саме лисий чорт в шапочці за допомогою бородатого дядька домоглися зняття полковника Сіньковського з займаної посади і чому гоблін з полів не допоміг йому втриматись. Мова йде про сотні мільйонів гривень, які Саша хоче пиляти на 129-й бригаді ТРО. Та ще про деякі нюанси розповім. За моїм планом, друга частина має вийти цієї середи, тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити. І за змоги, будь ласка, підтримайте цей канал донатами. Наголошую, цей канал існує з 2016 року, виключно завдяки підтримці глядачів. Без вас цього б всього не було. І правду б вам ніхто не розповідав.
Вот это правда.
А я намагаюся розкрити суть тих чи інших ситуацій, які відбуваються в нашому місті, та пояснити мотиви, якими керуються мародери, щоби задурити людям голови та ще сильніше мародерити.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Адже якби їм було важко та не було можливості красти в великих об'ємах, вони б давно пішли з посад і займались би бізнесом чи ще чимось. Старий дід Пердун внуків би виховував, Сашко б метеликів ловив. Але жоден бізнес, окрім хіба що продажу наркотиків, не приносить стільки грошей, скільки можна вкрасти із нашого міста.
Уже методично.
На цьому поки що все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, побачимось в середу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А мародерів, гоблінів і інших піратів на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.